Друзі, всім привіт! Здається, така справа банальна, проста, але нормальної інструкції немає. Немає відео на цю тематику. Отже, як замінити лампочки в Citroen Jumpy. Citroen Jumpy другого покоління, те саме Peugeot Expert, Fiat Scudo, Toyota Ace другого покоління. Так, значить, дивіться, мені було що робити з фарою, тому я розібрав і одночасно вирішив показати вам, як це, як це замінити. Бо в інструкції написано потягнути, потягнути, що тягнути, куди натискати, нічого не написано. Так, значить, давайте по черзі. Маємо першу, значить, в нашому випадку лампочку габаритну. Значить, тут маємо два вусика. Два вусика. Значить, натягаємо, стискаємо таким чином, і після цього можемо достати лампочку. Ось вона перегоріла в моєму випадку. Ось вона перша габаритна лампочка. Лампа. Так, тут у нас запобіжники, там розводка різна електрична, не запобіжники, розводка. Фішки. Тут у нас, значить, вже ближнє світло. Вибачте, десь діти загубили штатив, тому буду показувати однією рукою. Значить, тут маємо пружинку. Значить, пружинку треба натиснути і а, в той бік потягнути. Це буває не так просто. Треба мати і тонкі одночасно, і, і сильні пальці. Скористався я пінцетом, щоб цю скобочку потягнути. І м, після того можна, можна витягнути цей ліхтарик. Так, лампочку. Вона тут відстібнулася. Одного разу була, була проблема з пружинкою, що вона вискочила зі свого місця. Тож будьте уважні. Ще раз вибачаюсь, що роблю це однією рукою. Ось лампочка така. І третє, значить, у нас лампа повороту. Тут саме простіше. Відкручуємо і достаємо звідти лампочку. Оце у нас про передні лампочки. Буває, щоб легше туди було добратися, треба гвинти, ключом на десять відкрутити, значить, оцей патрубок, оцей трошки відсунути в сторону, і тоді можна залізти туди. Ось така коротка інструкція. Обов'язково напишіть мені, чи була вона для вас корисною, або поставте лайк.